Скрінах зі сторінок торговельних платформ видно, як зарядна станція на 500 Вт подорожчала майже на 2 тисячі гривень лише за кілька годин. Стрімке зростання цін на павербанки, зарядні станції «Екофло» та інші енергообладнання обурило навіть голову фінансового комітету Верховної Ради Данила Гетманцева.
Спекулювати на товарах першої необхідності, намагатися нагріти людей замість зберегти на ринкових умовах доступність джерел світла і тепла в умовах постійних ворожих обстрілів просто аморально.
Ми вирушаємо у рейд по базарах, щоб перевірити, як змінилися ціни. Акумуляторні зарядні станції. Саме їх зараз найчастіше шукають українці. Ціна до 4 тисяч гривень. Пристрій компактний, має вбудований ліхтарик і працює від акумуляторів, які зазвичай використовують в електроінструментах. Один такий акумулятор коштує близько 900 гривень. А завершуємо наш рейд генераторами. Продавці кажуть, найчастіше люди обирають 3 кіловатні моделі. Ціни коливаються від 10 до 20 тисяч гривень, залежно від потужності та виробника. Продавці кажуть, ажіотаж на товари для енергозабезпечення дійсно зріс. В окремі дні на окремі товари цінник справді міг лізти вгору, але загалом ціни залишаються на рівні минулого року.